А це РПГ! Прямо з-за котельні, я тут не. Пані Олена, давайте швидше.
Так, ПНВ ще в мене, тримай ПНВ.
Дивіться, сепари дим кинули, походу.
Вже будуть наступати. А ну давай.
Давайте, вийти по диму.
О!
Катастрофа! О, по нам, по нам, по нам!
По нам то треба сховатися, якщо по нам.
Да.
Я дав мені цілу указання. Я їм так туди навалила.
Це ви насипали? Ви нас дуже круто прикрили.
Серйозно?
Да.
Перший каталог знайшов
Нас почали трасерами товкти зверху.
Я побачила каталони очевидно.
Дивіться.
Що?
Бачите, як свистить і взривається. Що це таке?
Або БХ пусть.
Оп-оп.
Каталони перший дав мені цілі указання, я побачила куди і туди як наступне. І там.
Це ви, блін, ви нас дуже прикрили, серйозно.
<coughs> Ну, слава Богу, що там.
Бо по нам почало свистіти трасера. Чули, як РПГшка на дах прилетіла?
А, тільки мені здалося, що вона не на дах, а під ноги кудись під дах.
На дах, на дах.
На дах, да.
До нас.
Так трусануло, ти що? Бух! Я аж трошки мене аж трошки відкинула від бійниці.
Так що, малий, можеш повернути на себе і передати привіт мамі.
Опа, тихо. Так. А де початкова?
Та пох, скрипаль!
О, у нас ще трасера есть, нихуя себе.
Калькулятору похуй, в якій очередності.
Коротше, це все заряджається для підарасів за метрів 400 від нас. Забий болт!
Ага, забитий болт — залог успеха.
О.
А, така у нас країна. Гвозді ми закручуємо, а болти забиваємо.
Ну, як кажуть, саморез, забитий молотком, держиться набагато крепче, ніж гвоздь, закручений отверткою.
Да. Да.
Так, якийсь попався. Виїхав. Так, ну. Так, трасера де в нас?
Ідь біля себе.
Да, патрончик. Але, сука, вогом так, блядь, прикинув.
Ні, в мене воно малий бачив, бойниці там уже немає. Там пів вікна вже свободно.
Ні, це треба її, коротше, повністю переробити.
Та подожди, малий, зараз поможуть.
<laughs> Та да.
Сепара поможет.
Да.
Ага.
У мене там уже нормальна така бойничка.
Ні, так понімаєш, суть в тому, що якщо б ми вовремя не переробили цю бойничку, то в мене була б така сама.
Ні, ну я сьогодні непогано їм валила також. Якраз коли ви там гепехами кидалися. З гепехи кидалися.
Красавчик, нахера я шифровал?
Наперед вона не поїде.
Знаю нахрена. Не взяли.
Це він, бачиш, б'є по бійниці, щоб вони стріляли з кулемета.
Нема.
Ну да.
Принял, все.
Сударь, извините, но я сейчас вам насыплю немного свинца.
АГС пошел или нет?
Да. Раз. О, бляха, гільзи гарячі.
Ага. Мені такі як попустились подивитися. Подобалося. Хто таке сюди? Хліба вирвав.
Ну туда хтось стріляв трасерами.
А?
Туда стріляв хтось трасерами.
Не, ну що може і стріляв.
Бо летіли в ту сторону. Я їх стріляв прямо туди.
О.
Вау!
Свистить тут так, що капець.
Я в нічних бачу.
А, в нічних ще видно, бо так ні. По нам.
Да. Щось вони розгулялись, сепара сьогодні. Що це по нам прилетіло?
Не знаю.
Схоже на РПГ.
Да, я працював.
Працювали, якраз прилетіло.
Я навіть не поняв, що сталося.
Прилетіло, прилетіло під саму стіночку.
Ні, щось гахнуло, да.
Поки ти працював. Ну це по тобі. Вітаю.
Дякую. Притихли хлопці.
Ну, бо ти їм добре насипав.